Косів – містечко туристичне. Тут багато відпочинкових зон, прокладено чимало пішохідних маршрутів, а ще кожен охочий може здійснити веломандрівку. У цьому їм допоможуть організатори громадської організації «ВелоКосів». Що це за проект, знають наші журналісти.
На Косівщині вже декілька років поспіль діє громадський проект «ВелоКосів». Першочергово ініціатором цього руху була «Велокраїна», яка розробляла та маркувала веломаршрути, описувала туристичні об'єкти та пам'ятки природи, створювала мережу велосадиб. Її фінансував Євросоюз. Згодом завдяки громадським організаціям цей рух почали підтримувати у багатьох куточках України, зокрема і у місті Косів.
На сьогоднішній день ми волонтерськими зусиллями, так і у нас громадська організація, розробили близько тридцяти велосипедних маршрутів, не тільки Косівським районом, а й суміжними районами, наприклад, Верховинським, Вижницьким, Путильським і Коломийським районом. До нас приїжджають туристи з усієї України, в тому числі і іноземці. Користуючись нагодою, хочу запросити всіх активних роверистів до нас, особливо в Івано-Франківську, серйозна організація, і разом спільними зусиллями якось розвивати велотуризм в Україні.
Однією з ініціатив «ВелоКосова» є «Велодні».
Велодні – це такі акції, які проводяться щорічно в Україні вже більше, більше шести років, от, але переважно в великих містах, тобто Київ, Дніпропетровськ, Харків. От, і буквально ми, ми вже десь років п'ять проводимо велодні, тобто підтримуємо цю ініціативу. І коли ми перший раз появилися, там були тільки великі міста і маленький Косів.
Щодо сервісу, він нічим не гірший, ніж у великих містах, кажуть велоактивісти.
Саме основне, що і косівчани зараз дуже активно катаються, і насправді дуже багато людей приїжджає, відпочиваючих сюди, і дивуються, кажуть, ну ми так от трохи пожили в Косові, ну і насправді скучно, хотілося б якихось розваг, якихось атракцій. І коли дізнаються, що є, значить, можливість там велосипеди на прокат взяти, хоча прокат на сьогоднішній день поки що збитковий, але ми намагаємося, ну, ще так оцю ініціативу підтримувати. І, і вони приїжджають і кажуть, що от в Криму каталися, кажуть, що набагато кращий сервіс у нас, як в Криму. Ну і, зокрема, ті, що з Києва приїжджають, вони вже там, скажімо, там дуже багато є велопрокатів. Ми здивовані, як так, на такому рівні, рівневі велосипеди і все інше. Тобто намагаємося це все підтримувати на такому рівні, щоб зацікавити людей, які приїжджають сюди відпочивати.
З кожним роком проект «ВелоКосів» набуває все більшої популярності.
Фактично за декілька років нашої діяльності як громадської е, ініціативи ми бачимо, що інтерес є і навіть не то, що на внутрішньому ринку туризму, а і на зовнішньому ринку. Цього року, здається, ну, люди вже спеціально нас шукали для того, щоб приїхати до Косова поїздити. Ну, людям це подобається.